Рецепт бабусиного томатного соку за одну хвилину. У нас стиглі соковиті помідори та солоденький перчик. Ріжемо помідорки навпіл. Навпіл також перерізаємо солодкий перчик, закладаємо їх у мішечок, мішечок перекладаємо у нашу діжку і діжку відправляємо на наш маслопрес. Наш маслопрес під гідравлікою тисне помідори. І дивіться, який насичений сік одразу витікає в тару. Щоб сік зберігався довше, ми його трішки прокип'ятимо. Додаємо щіпку солі та духмяного перцю для смаку. І доводимо до кип'ятіння. Виходить натуральний ароматний томатний сік. Смак нагадує дитинство. Теплий, домашній, справжній. Ніякого порівняння з магазинними.